Всім вітанечка, вітання з міста Харкова. Сьогодні у нас свято, день нашого рідного міста, 23 серпня 2023 року. Вітаю, вітаю всіх харків'ян, ті, що тут і ті, що виїхали. Міцного миру після скорішої перемоги, здоров'я, щастя, благополуччя, кохання. Хай здійснюються всі ваші мрії. І так, запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Віра і духовне розвиття, рост. Подивіться уважніше на картку, про що вона тут. І те, що може нас сьогодні уводити в мінус, нет развития в нужном направлении. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Це метафоричні картки, і кожен малюнок може щось вам казати. Якщо ми побачимо, що сьогодні ми не рухаємось, стоїмо на одному місці і щось не здійснюється, запитаємо у підсвідомості, яка стратегія допоможе бути нам максимально ефективним. Вибираємо число від 1 до 4. І так, ті, хто вибрав число 1. Ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Якщо щось не зрозуміло, напишіть, ми розберемо. Ті, хто вибрав число 2. Ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Ті, хто вибрав число 3. Ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше, що тут для себе ви бачите. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша. Бережіть себе, янгола-охоронця, і слава Україні! Пока-пока.